Українська природа – одна із жертв російської агресії. Екологи застерігають, що наслідки від шкоди, завданої водоймам, степам, лісам, флорі та фауні, можуть тривати десятиліттями. Внаслідок повномасштабного вторгнення зафіксовано понад дві тисячі двісті екоцидів, серед яких забруднення повітря, ґрунтів, екосистем Чорного й Азовського морів, знищення лісів, руйнування екосистем і загроза біорізноманіттю. Що спричиняє найбільш руйнівний вплив на дику природу, розповідаємо.
Втрата біорізноманіття і загроза для видів, занесених до Червоної книги. Через війну під загрозою зникнення перебуває понад вісімсот видів рослин і сімсот видів тварин, багато з яких занесені до Червоної книги. Внаслідок бойових дій порушується спокій тварин. Вони переживають стрес, намагаються тікати від звуків війни. Це впливає на виведення потомства і стає причиною зменшення популяцій багатьох видів. У природній зоні мішаних лісів розташовані екокоридори ссавців – вовка, ведмедя, рисі, які зараз є небезпечні для тварин. Нерозірвані боєприпаси у лісах, степах, водоймах становлять смертельну загрозу для диких тварин.
Переважна більшість міграційних коридорів перелітних птахів наразі проходить над зоною бойових дій, що утруднює шлях пернатим і спричиняє їх чисельну загибель. Від якісного функціонування цих коридорів залежить життя понад чотирьохсот видів птахів. Так, під загрозою опинилися шістдесят тисяч білих лелек та близько тисячі червонокнижних чорних лелек.
Руйнування ландшафтів та екосистем. Бойові дії призводять до знищення лісів та водойм. Снаряди потрапляють у воду, внаслідок чого страждає фауна. Морські мешканці масово викидаються на берег. Бойові дії, пересування техніки, зведення оборонних споруд пошкоджують ґрунт, спричиняють деградацію флори.
Хімічне забруднення внаслідок обстрілів. Влучання снарядів в об'єкти інфраструктури спричиняють часті пожежі, зокрема і в лісах. Це спричиняє забруднення повітря небезпечними речовинами. Чадний газ, діоксид азоту, бурий газ – і це не повний перелік хімічних сполук, утворений під час детонування боєприпасів. В момент вибуху відбувається окиснення цих речовин, а продукти хімічної реакції потрапляють до атмосфери.
Близько трьох мільйонів гектарів території Смарагдової мережі перебувають під загрозою знищення. Зокрема, це вісім природних заповідників, два біосферні заповідники, водні угіддя площею шістсот тисяч гектарів, десять національних природних парків. Наразі в Україні пошкоджено понад три мільйонів гектарів лісів, третину лісового фонду, деякі з них незворотні.
Небезпека загрожує екосистемі Чорного моря. Потужні снаряди завдають нищівної шкоди мешканцям моря. На Одещині, на березі Національного природного парку Тузлівські лимани, знайшли мертвих дельфінів, які через використання гідролокаторів були дезорієнтовані.
Це лише невелика частина того, як щоденно воєнна агресія знищує дику природу України. Крім того, війна триває, тож і масштаби руйнувань оцінювати зарано.
Ми переконані, що після перемоги на нас чекає масштабне переоцінювання цінностей у бік екологічного способу життя. Заради природи і заради кожного з нас. Віримо, що у нас вийде, попри все.